І ми отримали вже відповіді двох інститутів, які віддали пріоритет ухвалі Київського районного суду міста Харкова. І ухвала прослідковувалася і аналізувалася з різних категорій і різних характеристик. Не лише сукупності статей обвинувачення, сприйняття норм українського законодавства законодавством і впровадженням легалізацією судами Республіки Хорватія, сукупністю, мірою як економічного складу, які інкримінуються, і, в принципі, все, що застосовується з 209-ї, йде в сукупності і в комплексі, тому, що написано в рішенні Печерського суду, я коментувати не буду. Так, тобто ми маємо висновки провідних інститутів з юридичної експертизи двох ухвал, які надали пріоритет Київського районного суду міста Харкова.